Привіт, друзі! Вітаю вас всіх з Святим Миколаєм. Нехай Миколай, покровитель діток, буде для них надійним покровителем. Нехай всі дітки мають маму і тата, нехай всі живуть в своїх домівках, нехай всі живуть під щасливим, мирним українським небом. З Днем Збройних сил всіх, хто причетний до цього свята. Божої вам всім опіки, гідного відношення держави і людей до наших захисників і до всіх, хто причетних, причетний. Друзі, а моїм дітям сьогодні, їм вже по вісімнадцять, і ми з ними домовилися, що Миколай до них уже ходити не буде. Але Миколай дуже добрий. І Миколай приніс моїм дітям по такій торбі солодощі. Одна така Софійки, одна в Стаса, Стас вже свою почав, то я тільки Соніну принесла. Доць, на, забери свою торбинку. Е, і навіть мені Миколай з самого ранечку приніс шоколадку чорну. Це моя м, коліжанка по моржуванню. Доць, на, торбинку. Це моя коліжанка по моржуванню. Дарувала мені. Ой, гляньте, скільки радості. А ця радіє. Будь-чому, вона тільки прийшла додому, а Стасік раніше був. Вона тільки забрала свою торбу. Відзняла вам, друзі, салат. І зараз буду робити котлети, тому що я завтра раненько з братом їдемо в село. І я хочу свекрусі пару штучок візьму котлет і зроблю, щоб дітям залишити. Нічого такого завтра в селі не буду, просто поїду, провідаю своїх бабульок, одну і другу. Щось там свекрусі поможу, може. Поможу їй, може, помитися, щось зготую їсти і заберу іграшки свої, і заберу свою ялиночку, бо вже треба помити вікна і скоро її поставити, друзі, бо наближається свято. Все, іду до котлеток. А ще я сьогодні зустріла справжнього Миколая, забула вам сказати. Ось що він мені, чим він мене пригостив. Казав, що я дуже хороша дівчинка і заслужила на цукерочку. Так що я буду далі старатися. Друзі, це вже другий чи третій день я не виходила з вами на зв'язок. Були у мене там деякі особисті питання, які треба було закрити. Я була в селі, друзі, нічого не знімала, там не було що знімати, тому що Е, ну що я там щось свекрусі їсти зварила, мамі підсипала троянди і цей. Вже приїхала пізно, в мене вже не було сил. От, нічого з вами балакати, одним словом. Сьогодні вийшла вже, я вже сьогодні війшла в колію вже, війшла, як то кажуть, в ритм і, друзі, йду за посилочкою. Миколай мій трошки припізнився і йду забирати посилку. Прийду додому, зараз вам все покажу. А погодка в нас ось така. Дощик. Дощик капав цілу ніч, і дощик капав цілий ранок. І капає й досі. От, не, погода не новорічна, не зимова, плюсова температура, але так, волого на вулиці. І так, друзі, я вже вдома. Моя прекрасна глядачка Омельчук Ліана Анатоліївна вирішила від Миколайчика мені передати посилочку. І такий добрий Миколайчик навіть оплатив мені доставку. Мені дуже приємно, надзвичайно. Уявляєте, людина побачила в мене оцю підставку, за яку я заплатила, скільки там, двісті дев'яносто, здається, гривень. І вирішила своїми золотими ручками зробити мені приємно і прислати мені подарунок до цієї підставочки, цього підсвічника. Зробила мені красу. Зараз ми разом з вами її відкриємо. Вау! Вау! Що далі відсунулась таку? Друзі, яке ще пакування, я в шоці. Ліаночка, а де ви взяли таке пакування красивенне? Боже, яке пакування красиве. Дивіться, друзі, яке гарне пакування зараз. Розкрилась трошки коробочка, гляньте. Яке красиве святкове пакування. І людина зробила мені таку ялиночку. І там ще щось є. А, вона казала, що ще для Софійки подарунок. Доця!
Тобі щось, да? Ходи сюди. Так, зараз Софійкину ще реакцію, доць, закрий очі. Так, відкривай.
Ух ти!
Та-да-да-да! Клас! Покажи людям близенько в камеру. Близенько, близенько, покажи детально, покрути, щоб було все гарненько видно. Підніми етикеточку, щоб люди побачили всі детальки. Гарно. Угу. Ще такий дзвіночок. Дзвіночок. Угу. Свято наближається, свято наближається. Отака, друзі, композиція красивана, може бути підвісочкою на ялинку. Або ми, доця, я планую там зробити, де ти спиш в цьому віконечку, де був акваріум, композицію, і може ми її там десь підвісимо, да? Яка краса, друзі, яка приємно, коли людина щось зробила своїми руками. Ну це просто. Я уявляю, скільки це любові, скільки це праці. І так дуже професійно зроблено. Клас. Хай побуде доця, на, сфоткаю на заставку потім. Так, поставлю десь отут. Так. Ага. І. Клас?
Да.
Та-да-да-да. Подивіться. Гляньте, друзі, яка мої улюблені кольори на мою кухню. Просто. Боже, я зараз буду плакати. Гляньте, як це красиво. Гляньте, скільки тут треба було назбирати декору. Тут і жолуді, я дивлюся. І щось таке тріснуте, це, мабуть, я не знаю, з якого це дерева, з зернятком, бачите? Щось, насінинка всередині. Ну, це не акація. І, і кісточки, мабуть, з абрикоса чи з персика. І дивіться, щось ще тріснуте тут, така деталечка якась малесенька. І такі ягідки, трояндочки. Так, отут камінчик теж з чогось. І шапочки з жолуді, і різні шишечки, друзі, різні. Боже, як це красиво. Да, Софійка шепче, да. Подобається, доця? Софійка теж в захваті, дивіться. На такій колодочці. І тут і мох. Ну, це просто.
Ліаночка, безмежна вам вдячність за вашу, за ваші золоті ручки в першу чергу, за вашу щедрість вашої душі, за вашу увагу до моєї персони, за те, що ви вчите мене приймати подарунки, бо мені просто так рідко хто їх дарує. Це для мене таке, для мене тренінг своєрідний приймати подарунки просто так, з вдячністю. Я щиро від душі вам дякую. Друзі, я обов'язково дам вам посилання на Фейсбук Ліани, кому сподобався такий надзвичайний подарунок, хто, можливо, хоче, хтось, можливо, не має змоги, не має матеріалів, часу з різних причин, так, просто не любить це робити, але подобається людям така краса, то ви можете написати, написати Ліані, і Ліана, я думаю, якщо вона буде мати час, то вона вам зробить таку красу, можливо, в неї є на... <clears throat> Неможливо, а я бачила, що в неї є на сторінці не тільки ялиночки, то ви, будь ласка, і ось така підвісочка на ялинку може бути дуже красива. І багато ще виробів своїми руками, то, будь ласка, напишіть Ліані, я думаю, що вона відгукнеться. Ліаночка, щасливих вам свят, добра, здоров'я міцного, радості, всіх вам благ, не тільки вам, але всій вашій родині. Найшвидшого нам миру, перемоги, всього, що ви собі самі забажали, що ви собі задумали, нехай вам все буде. Мені надзвичайно приємно, коли людина просто так все мені оплатила, зробила, хоч би не плакати. Це, ну, це дорогого коштує. Дуже приємно. Спасибі вам велике, від щирого серця, від всієї душі. Побільше в Україні таких людей, і світ буде добрішим, і жити нам буде набагато краще. Спасибі вам велике. Тепер, друзі, в мене буде такий набірчик з шишок. Ліаночка, ваша ялинка куди красивіша, ніж те, що я купила в магазині. Ну, воно теж гарне. Але ця така вже багата ялинка, дуже красива. І вона в мене буде ось тут стояти. На, ну, доць, потримай камеру. І вона буде мати своє місце ось тут. Дивіться, як буде їй класно. У мене торік там стояла ялинка зелена прибрана, а ви мені, Ліаночка, дуже полегшили життя, бо тепер мені не треба буде купувати і нічого туди робити. Позаторік я туди робила композицію сама теж з гілок, а тепер ви мені все зробили свято. Нічого не треба буде мені тепер сюди робити. Клас.
Спасибі. А я, друзі, вчора привезла вже ялиночку, привезла іграшки. І ми з вами будемо скоро прикрашати ялиночку обов'язково. Друзі, а я маю багато планів на цей тиждень, але не знаю, як буде в мене з часом, тому що в мене завантажений тиждень по роботі. Але плани є, і я би хотіла їх реалізувати в життя. Ну, подивимося, як мене вистачить часу і сил. Я з вами привіталася сьогодні. У мене все добре. Спасибі вам за перегляд. Я вже нічого сьогодні не буду робити, буду відпочивати, готуватися до робочого дня. Бажаю вам всього самого доброго і світлого, тихого вечора, доброї ночі, щасливого, хорошого, продуктивного тижня, гарних вам емоцій, теплих людей поряд, всього самого світлого і доброго. До побачення, зустрінемося.